Привіт всім, хто дивиться мої відео. Ми ось поїхали швиденько в місто, взяли ось таку трубу на опалення. Треба вже починати щось робити потихеньку, бо вже скоро буде зима, а нам опалення обов'язково треба зробити в нашій прибудові. Тут ось запчастини взяли. В магазині продаються ці труби по чотири метри. Ми попросили, нам перерізали по два метри. І ось так. Так, зараз там чоловік пішов десь ще шпаклівку взяти, ґрунтовку, і будемо вже їхати додому. Прийшла провірити, що тут мої малюки. Жарко їм. Я десь годинку назад підходила, то вони по всьому сараю. Там один, там другий. Он як той лежить. Я вже думала, з ним щось трапилося. Ну, підійшла, встав нормально. Сплять вони, їм по барабану, що підходиш до нього, воно спить. Вона вставала, походила, трошки поїла, все одно лежить. Жарко. Треба буде на вечір ще її підняти. Нехай походить трошки. Чмокають. Молочко. Воно, бачите, лягає вже і другий ліг. Відкинувся. Де біга, біга, хвостом мантиляє. Ви що, вже гратись хочете, чи що?
Може, да.
Пупики в них уже так засохли добре. Я ж ніколи не знала, як воно. А це зранку прийшли, вони вже засохли. Вчора такі були. А сьогодні вже їх там і не видно. Вже скоро відпадуть, напевно. Ось такі в нас справи. Молочні тихі справи. Жарко, дуже жарко. Я ту поливаю, цю, звичайно, вже ж ні. Але отут, де, та де я зараз сижу, поливаю, щоб не так їм пекло. Не... Так, провірила малюків. Відпочивайте. Ой, а я зібралася ось занести свою консервацію в погріб. Тут ікра ось кабачкова, тут огірки з кабачками, з кетчупом. Тут також огірки з кетчупом. І ось вчора закривала з гірчицею. А то щось воно стоїть, треба занести вже третій день. Ой, у нас така жара, <laughs> зовсім нічого не хочеться робити. Не то, що не хочеться, а воно не може. Це так спекотно, дуже спекотно. Нічого не дає робити. Чи то лінь, не знаю. Щось в мене була як батарейка, робилося, <laughs> робилося, а тут Щось останні ці три дні я зовсім нічого не хочу робити. Чи то жара так на мене діє, чи я не знаю, чи то треба було відпочити. То якось так. Зараз оце занесу і треба йти щось все-таки поробити. Ну, то це не діло. Занесла я все в погріб. Тут так добре, що й вилазити не хочеться. Дивлюся, чи все на місці, чи, чи всі кришки, нічого не зірвало. Наче все нормально, все добре. Ось тут компоти, ну воно не компоти, а напій на зиму з бузини, з акації. То таке я робила, можна пити. А ось з пелюстками троянд чайної робила, то таке я ось відкривала на день народження, то пити, звичайно, можна, але це просто, так сказати, закрита вода, воно смак тільки апельсина. Тут в акації і бузини є там свій смак, а тут тільки пелюст, навіть пелюсток не відчувається, тільки апельсин. Ну нічого, на пробу зробила, то можна таке пити. Я не кажу, воно смачне, але апельсинчик можна і так просто водичкою залити той апельсин. Там стоїть, тут стоїть, наче все. Треба буде залазити, розставляти все, робити порядочок. Бо я так он позносила і воно стоїть. У нас вже восьма година вечора, на вулиці так добре, тільки щось робити. Я по це зараз би все, що хоч робила, бо вдень так жарко. Я ось так шлангу міняю і поливаю полуницю, бо вона така суха. Треба її добре залити, потім просапати і все, нехай вусика ростуть. В минулому чи аж в позаминулому році, я вже не пам'ятаю, я її обрізала зовсім. Дуже це довго, ну, коли багато її у вас, то довго. Але результат хороший, коли обрізаєш листя. Але в цьому році не буду, так як мені потрібні вусика. Треба її гарно поливати, підсапати і нехай вони ростуть. Ось сусідів, що це, ячмінь, пшениця, не знаю, те, що на зиму сіяли озима. Так попадало, вже чую, комбайни на полі десь працюють, а тут ще ні. Вже вони скоро і тут будуть, але вона вже вся лежить. То отак, зараз, поки це буде поливатися, я тут буду ось збирати малинку. Її тут небагато, але треба зібрати і завтра зробити якийсь компот на зиму. Варення я не варю, мені мама чоловіка зварила вже чотири баночки, нам досить це, так як в погрібі у нас ще дві баночки залишилося, в них дуже багато малини, то так, у нас небагато, у нас нема куди її садити, у нас полуниця.
Тут поливає. Тут ось це дерево треба буде його спиляти. Це воно вже тут років чотири чи три. Називається зізіфус. Але толку нема. Тут наче два і запилювач. Ну, як то треба, і чоловічий, і жіночий рід. Не знаю. Коротше, толку ніякого, треба його спиляти. Тут такі колючки, воно таке колюче. Як пройдешся, зачепишся, то боляче. І тут ще треба зараз зібрати ось агрус. Це один кущик і там ще ззаді мене є, буде на два бутильки. Його тут мало, але буде щось. Ожина ось така висить. Я бачила вчора в місті вже продають, сидять люди в баночках, а в нас ще зелена. Ну нічого, пізніше трохи буде. Так що, поки погода дає, прохолодно, то буду трошки працювати. Це жовта малина, проста. Далі йде така, також проста малина, але вона така солодка. У нас є ще ремонтантна там. І зовсім смак відрізняється. Цієї такий солодкий присмак, а та така більш кислувата. Так що, хто женеться за сортами, все одно. Та малина, яка раніше, як кажуть, простячка, сама смачніша. На вулиці зараз так гарно знаходитися, всі повилазили, всі працюють, там косять, там косять, там бачу на городі сапають. Бо така спека, що нічого не хочеться робити. Воно не то, що не хочеться, воно не можеться по такій жарі щось робити. Так, я вже прийшла з города. Думала, ще огірочки зберу, але не встигла. Вже темно, завтра зранку встану та й зберу, та й вони будуть свіженькі, щоб не стояли в теплоті. Ось це в ящичку кабачки завтра буду закривати або з кетчупом, або якщо вистачить ще, то хочу, ото є такий рецепт кабачків сацебелі, але в минулому році я робила, вони мені гоструваті. То хочу спробувати просто в якомусь соусі солодкому замінити те сацебелі. А це ось свинкам будуть більші кабачки. На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео, буду йти вже Після огороду вимиватися, бо поливала, воно вже темно, замазалася вся, шлангу ту тягала вона в землі. Прийшла та й сижу, думаю, закрию, напевно, ще два бутильки компоту. Ось є малинка назбирала, це було б на один бутильок. І тут ось на один бутильок агрос. Сиділа, сиділа та й передумала. Поставлю його в холодильник, а завтра вже зранку буду закривати. Не хочу вже сьогодні, вже півдесятого вечора. Треба йти відпочивати. Так що всім на добраніч. Дякую, що ви є. Пока-пока. Все-таки я не пішла спати. У нас зараз одинадцята година вечора, ночі. Думаю, все-таки залью цей компот. І нехай собі він стоїть. Це вже точно останній. Казала, що більше не буду закривати, але це вже точно все. Так що зараз залью і тоді вже буду йти відпочивати.